У Дубенському заповіднику 5 березня показали сучасне сакральне мистецтво, незвичний погляд на, здавалось би, усталену та канонізовану сферу творчості. Здобутки міжнародного пленеру іконопису на Волині, що проходив на території Польщі, презентували у місті представники влади та мистецтва.
Я хочу сказати, що з консульством Республіки Польща в Луцьку ми вже працюємо не по одному проєкту. Це вже йде поза десяток проєктів, які ми сьогодні реалізовуємо у Дубенському замку, Державному історико-культурному заповіднику. Предметом є популяризація всього кращого, що є в нашій державі.
Ми придумали для четвертого пленеру «Чотири сторони світу» назву, так? Але ми не знали тоді, що станеться в нашій частині світу, а сталося речі страшні.
Сьогодні в такий час, особливо непростий для нашої держави, як завжди, Польща допомагає нам не тільки допомогою гуманітарною в плані підтримки нас, України, нашої армії, але й в духовному плані. Це дуже велично, це дуже знаменно, тому що в такий час ми повинні дійсно звертатися до Господа Бога і славити Його, і славити нашу Україну.
Працювали над іконами як відомі та визнані майстри, так і студенти Львівської академії мистецтв, котрим, до речі, уже доручають розписувати храми.
Більша половина – це молоді люди, які не похожі навіть на вулиці, що вони ікони пишуть. Молоді дівчата по 22 роки, які вчаться в академіях в Києві, у Львові. Керівником таким мистецьким є професор, тут його дві роботи, Василик, він завкафедру академії.
Як стверджують організатори, представлені ікони не претендують на канонічність. Це швидше сучасний та незвичний погляд на традиційну сферу мистецтва. Відвідувачам виставки полотна сподобалися, хоч і викликали запитання.
Багато є таких ікон, що дійсно, ну, можна назвати шедеврами, але от є такі ікони, які я, наприклад, не розумію, чому у настільки темних тонах і так похмуро зображені. Бо, наприклад, особисто для мене то ікона і Божа Матір, Богородиця асоціюється з добром, тобто білим кольором. А тут воно більше у таких темних і похмурих тонах, і мені було б це цікаво дізнатися.
Приємно, що така виставка в Дубно. Це дуже надихає.
Стилістику старовинну, ту, що каноном церковним утверджена, затверджена, вона зустрічається в усіх церквах, вони десь повторюються, схожі, а це, ну, незвичайна трактовка, і вона чіпляє. І видно, що з душею людина підійшла. Одне діло робити копію, повторювати чийсь інший образ, а інша справа – це створити своє власне.
На думку відвідувачів, цей пленер став символом єдності людей різних національностей та віросповідань. В основі проекту лежить необхідність знайомства з новими ідеями у сфері сакрального мистецтва та іконопису.